Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз подій. І я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою. І сіти Гая. вітаю вас. Вітаю, Олена. Рада вас бачити сьогодні. У нас дуже цікава тема. проведжаємо старий місяць. Я вже ж бачимо, що зараз росіяни масово атакують столицю України, зокрема українські міста. Скажіть, сіто, який ваш прогноз, яким буде листопад? Загалом новий місяць, і чи будуть чи буде наш ворог продовжувати подібні атаки і робити над українцями можна сказати такий терор? А, так, на жаль, я бачу, що в листопаді це все буде продовжуватися, і якщо ви помітили, після кожних якихось переговорів, домовленостей, це ще більше посилюється. Путін вчупився зубами в Україну, і він не відпустить. Поки наші партнери роздумують давати Україні зброю, не давати зброю, а так і посилюються, що я можу сказати? В якийсь момент вони прокинуться, коли з шахеди знову полетять на Європу, тоді вони прокинуться і будуть щось робити. А зараз вони ще сплять, і ворог він буде атакувати Україну, і він буде атакувати Європу також. І сідо, скажіть, яка буде ситуація зі світлом, зокрема в Україні і у світі? Чи будуть повні блекаути, як це зазначають в інтернеті? Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Оберете той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться. А зміні. Кнопка спонсорувати під відео. Будуть блекаути. Звичайно, це не будуть ну, дуже довгі блекаути, але 4-5 годин. А такі блекаути будуть взимку, на жаль, і в Україні, і в Європі також будуть перебої і з електричною мережею, і з інтернетом. Я про це казала, що. Так, такі моменти будуть відбуватися. Ну і настанок і сіте, скажіть, яка буде останній тиждень жовтня е, у світі і в Україні, що ви бачите, до чого приготуватися нашим глядачам? Останній тиждень жовтня ми до проживаємо якісь свої моменти внутрішні, а якісь свої болі. Минулий рік був дуже важкий для України, для українців. І я сподіваюся, що наступний рік він буде легший, тому що наступний рік, якщо 25-й рік це рік руйнування. То 26-й рік це рік будівництва нового життя на наступні 10 років. Це створення нового, це одиниця. Тому від того, як, що ми закладемо на початку 26-го року, буде залежати взагалі майбутні 10 років, в якому стані ми будемо прабувати. Тому а, я сподіваюся, що зараз ми зможемо допрожити якісь свої негативні моменти і рухатися далі. Своє світле майбутнє. Дякую вам. Я теж погоджуюся з вашими словами. Зокрема, починаємо наш календар тижня. Традиційно починаємо з неділі. Це у нас 26 число, 26 жовтня. Скажіть, яким буде енергетично цей день? Енергія цього дня буде помірною. А десь буде важко, якісь важкі моменти будуть підійматися. Десь ви будете проходити. А, взагалі, я бачу, що осінь вона трансформаційна в плані здоров'я. Багато людей хворіють, багато людей проживають якісь респіраторні питання. З диханням через це іде очищення на фізиці. Тому в цей день не плануйте багато справ, намагайтеся проводити його максимально в спокій, щось може підніматися. Якщо є змога, прийміть гарячу ванну або сходіть в сауну. Погрузіть в цей день своє тіло в тепло і просто прогрійтеся, відчуйте себе. Дякую вам за такі поради. Рухаємось далі. 27 -е – це понеділок, як таке число 27 буде впливати саме на цей понеділок? Це... Двійка і сімка, в сумі нам дає дев'ятку: це Марс, дуже така войовнича енергія, хоча понеділок це день місяця, і це м'яка жіноча енергія, тому тут може бути внутрішня суперечка між внутрішньою жіночою чоловічою частиною. Це може бути день, коли ви будете виясняти якісь відносини вдома з чоловіком або дружиною про щось домовлятися або не вдається домовитися. Намагайтеся в цей день зберігати спокій, намагайтеся в цей день зберігати рівновагу. Намагайтеся відчувати серцем, бути спокійним, робіть медитацію кожного ранку, щоб пробудувати свій день, щоб себе заспокоїти, зібрати, гармонізувати, і тоді ви зможете легко пройти всі перепони. Дякую вам за такі чудові поради для наших глядачів. Рухаємось далі. Це вівторок, 28 число. Скажіть, що буде відбуватися саме в цей день? Що ви радите зробити? Цей день буде багато енергії надано, і я раджу розпочинати якісь нові справи, тому що це і день Марсу, і День Сонця, і це про нові початки. Тому, якщо ви хочете зробити якісь покупки, шопінг, щось обрати, прийняти важливе рішення, залишиться на вівторок. Дякую вам. Наступна це середа, це 29 жовтня. Чого уникати у цей день? Від чого відмовитися у цей день? Цей день підходить для комунікації, для зустрічі, для обговорення якихось справ. Уникайте сутичок, уникайте якихось скандалів, конфліктів. Це день, коли вам треба домовитися з іншими людьми про щось. Ви маєте вчитися домовлятися, а, приходити якоїсь певної згоди. Тому цей день він про комунікацію, про плідні комунікації з людьми. Якщо ви відчуваєте, що назріває якийсь конфлікт, просто відійдіть від цього, припиніть розмову, подякуйте, продовжуйте розмову, спілкування в інший день, але не виходьте на конфлікти в цей день. Дуже влучна порада. Рухаємось далі. Четвер, 30 число. Як саме ця дата, 30 30 жовтня, буде впливати саме на цей четвер? В цей день дуже добре будуть засвоюватися нові знання, нові вміння, нові бачення. В цей день ви зможете чітко пробудувати план майбутнього, зрозуміти цей план, усвідомити його. І також це день знань. Кожен це день знань. Згадайте своїх вчителів, подякуйте своїм вчителям, а зробіть їм якийсь подарунок своєму майстру, своєму гуру. Ви можете надіслати гроші, ви можете відправити подарунок, відправити квіти, віддячити тим вчителям, які зробили вклад в ваше життя. Саме в четвер це буде упая, яка розширить ваш фінансовий стан. І ось ці гроші, які ви вкладете в свого вчителя. Сам четверг вони виростуть в вашому житті тисячу разів. Чидова порада, дякую вам. Наступне це п'ятниця, 31 жовтня, останній день цього місяця. Що обов'язково ви радите зробити саме в цю п'ятницю нашим глядачам? А це свято Самайн. Це древнє кільське свято, і в цей день ми спілкуємося з богами, спілкуємося з духами, відкриваються на планеті портали, через які до нас можуть приходити наші загиблі родичі, наші янголи, наші духи-хранителі. Зробіть, якщо ви маєте змогу, зробіть вогонь, медитуйте біля вогня, можна попрацювати з бубном. Вогню треба давати підношення у вигляді квітів, фруктів. У вигляді якихось зерен, у вигляді пісні, танцю, якщо ви не маєте змоги зробити вогонь, просто запаліть свічки, покладіть яблучка, бананчики, зробіть практику, медитацію і попросіть з'єднатися зі своїми духовними наставниками і відчути силу, це потрібно робити ввечері, вночі, в ніч. Першого на перше. Це велика ніч, дуже важлива, і ви отримаєте для себе підтримку від вищих сил і важливе послання. Дякую вам. Ну і залишається субота, перший день нового місяця, 1 листопада, з чого почати цей день, з чого почати новий місяць? А, цей день буде досить світлий. Він буде про оновлення, про а, нові цикли, нові енергії, нове бачення життя. Все старе залишилося в минулому. Ви вже допрожили якісь важкі боліві процеси, і це саме час рухатися в нове. А запишіть свої мрії, запишіть свої бажання, побачте себе в тому майбутньому, в якому ви хочете опинитися, і все збудеться саме так, як ви це бажаєте або навіть краще. Дякую вам за таке чудове пророцтво передбачення. Впевнена, що нашим глядачам буде корисно послухати, кожен день провести з користю. Я дякую вам, Вісіти, і до зустрічі з вами у наступних випусках. Дякую.